На днях у Бродах відзначили День захисту дітей.
Сергію, а хіба свято не перенесли?
Так, його перенесли указом президента України. Свято, яке ми відзначали першого червня, перенесли на двадцяте листопада. Як на мене, це зовсім нелогічно і неправильно, але тим не менше свято відзначили таки першого червня відсвяткували.
Як святкували День захисту дітей у Бродах, дивіться далі.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна?
Цьогоріч у Бродах День захисту дітей відзначили з особливим розмахом. Центральною локацією стала вулиця Золота. Вона перетворилася на справжній осередок дитячої радості.
Не знають дивні люди, що лялька я жива, і що мені не треба, керуюча рука, я нитки обірву, не бійтесь, не впаду, бо кожну ніч сама виставу граю я, співаю, що хочу, танцюю, то схочу, і звідки знати вам, що лялька я жива.
Маленькі мешканці Бродів демонстрували свої таланти від запальних танців до щирих пісень. Для кожної дитини знайшлося місце і час, щоб засвітити свою зірку.
Ой, заграйте дударики, а я заспіваю, хай злітає наша пісня над Карпатським краєм. Ой, да-да-на, ой, да-да-на, над Карпатським краєм. Ой, да-да-на, ой, да-да-на, над Карпатським краєм.
А в міському парку на малечу чекали розваги на свіжому повітрі. Тут і батути, і творчі зони, і навіть фейс-арт. Дітей частували морозивом, а переможці конкурсів отримували подарунки. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.